От до перші будинки вже починаються. Все в смітті. Доброго дня.
Доброго.
Дивіться, таке питання. А це ж вся електростанція, яка качає якби газ з полігона.
Добрий день, ви хто?
Да.
Громадська організація «Проти праці».
Житомирський сміттєвий полігон – місце, яке мало б служити для утилізації відходів, перетворилося на осередок корупційних схем. Керує всім цим Колєснік, один із лідерів проросійської ОПЗЖ у Житомирі.
Просто, ну, чесно, я не розумію, як Колєснік може зараз очолювати якусь комунальну службу в Житомирі. Після Леонченка я трошки так пробігся по тим представникам ОПЗЖ, ну я кажу просто відверто, і побачив, що він є головою. Ну, як це взагалі може відбуватися? Плюс, коли я почав про нього пробувати, я побачив із новин, що його нещодавно зловили, ну, дали йому підозру на 1,5 мільйони гривень. Ну, невже це ніхто тут не розглядає?
Розумієте, кожної людини, це я зараз не в захист, але скажу так, є презумпція невинуватості.
Який він має?
Нещодавно слідчі вручили йому підозру у розкраданні 1,5 мільйона гривень на різних схемах. Але це не все. Колєснік дозволив приватній фірмі видобувати газ на полігоні без згоди громади, перетворивши міське сміття на джерело прибутку для потрібних собі людей. Полігон розростається, отруює землю і воду, а гроші на його утримання осідають у кишенях чиновників. Житомир тоне у смітті, а Колєснік та ОПЗЖ у грошах. Схема проста. Сміття розкладається, виділяючи метан, який можна перетворювати на електроенергію.
Вон бач будку, там труби.
Да.
Смокче оттуда газ, цей, що смердить. Газ іде он насос в будці.
Так.
Насос не покажу. А там все в цій будці мотор від паровоза. З паровоза генератор, от будка трансформатора. І туди, на РЕС, на світ.
Я поняв. А, тобто тут виробляють вони електроенергію, правильно, з цього?
Да.
А електроенергію подають уже в мережу.
Мережу, мережу.
РЕС.
Колєснік, не питаючи дозволу громади, дав право на видобуток газу приватній фірмі. Вони встановили обладнання прямо на полігоні, видобувають метан і перетворюють його на електроенергію. Цю електроенергію вони продають за зеленим тарифом, який значно дорожчий за звичайний. В результаті фірма отримує величезні надприбутки. Замість того, щоб весь прибуток йшов у бюджет міста, гроші осідають у кишенях чиновників і власників фірми. Місто тоне у смітті, полігон отруює ґрунти і воду, але для них головне – це гроші, які крутяться в багатьох здешніх схемах.
Так а в чому питання взагалі заключається?
Ну, питання, хто контролює безпечність цього процесу взагалі, де офіційний екологічний висновок щодо цього видобутку? Ну, це перше запитання, з чого почати.
Точно.
Це, мабуть, проекти якісь не
Бо я хочу просто почати з цього, бо там цим всім завідує регіонал Колєснік. Все в смітті. Екологія, ви де? Екологія, ви що, прикалуєтеся? Просто піздець. Екологія, ну реально, тут на вас дещо клали. Або ви поклали на нас. Зараз покажу, що. Бачите, що у нього між ногами, коротше. Оте ви і клали на всю громаду. Це ще не полігон, а далеко до полігону, там куча купи сміття просто-напросто. І це в зоні міста Житомира. Біля хат, як хати закінчуються навіть там, де житомиряни живуть, там купи сміття лежать. Чи хто їх має прибрати? Чи екологія, чи місто, чи це також відповідальність цього Колєсника?
Це треба дивитися, чи це Оліївка, чи це наша. Там же
Ну, дорога до полігона, це по-любому.
там треба брати карту, там треба класти карту і треба дивитися, чиї це землі.